Збірна України перемогла Нову Зеландію. Чому всім пофіг, що Ребров сказав про Мудрика та чого досяг Зінченко? Максимов натякнув на те, що буде з Ворсклою, а у команди може з'явитись новий президент. Судаков висловився про свій перехід. Якась діч в Естонії. Та ще трішки цікавого по Забарному. Дані друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, розповідає вам, як завжди, про найцікавіші новини українського футболу. Давайте починати. Почнемо з полтавської Ворскли. Юрій Максимов натякнув, що з командою наразі відбувається те, що відбулося з Дніпром. Втім, з'явилася така от інформація від Sport точка ю а, що у Ворскли може бути новий президент. І мова про одного з керівників Гірника Спорт Олексія Шалаєва. Повідомляється, що попри виліт з прем'єр-ліги і скрутне фінансове становище, все-таки командою займатися будуть. Але от, судячи по цим от новинам, очевидно, що Жеваго, ну, він же не хоче в це давати свої гроші. Для нього зараз Ворскла – це, ну, як на мене, десь сто п'яте питання серед тих, які наразі існують, враховуючи його фінансові ці проблеми. Ну і те, що, наприклад, там, не знаю, Інтерпол його розшукує і так далі. Що буде з Ворсклою, побачимо. Я думаю, далі буде з'являтися дуже багато цікавої інформації. Але от перша думка, найлогічніша, бюджет скоротять максимально, а клубом, як мені здається, будуть займатися більш націлені на розвиток клубу люди, але думаю, що Ворскла найближчим часом перетвориться в якийсь такий, знаєте, середняк першої ліги. Є у мене таке враження, є у мене така думка. Прямуємо далі. Далі по курсу Георгій Судаков. Ось так от він висловився щодо свого майбутнього. Цитую: «Наскільки сильно я хочу перейти в іншу команду, настільки ж сильно не хочу переходити». Дипломат! Я, чесно кажучи, от таких фраз ще у футболі не чув. Наскільки хочу йти, настільки ж не хочу йти. Ох, Георгій, ох, чертяка! Існує велика ймовірність того, що Забарний перейде в П С Ж цього літа, повідомляє Девід Орнштейн. Футбольний радник парижан Луїш Кампуш знайомий з президентом футбольних операцій Борнмута, тому їм не потрібні офіційні перемовини. Про це ми повідомляли трішки раніше. П С Ж заплатить велику суму за двадцятидворічного гравця, і є велика ймовірність, що перехід станеться вже цього трансферного вікна. Своєю чергою Ілля також зацікавлений у трансфері. Якась дичина відбулася в Естонії. Місцева поліція намагалась затримати капітана збірної Ізраїлю Елі Даса для допиту через його слова про гру за московське «Динамо», пише Ynet News. Перед матчем кваліфаю чемпіонату світу між Естонією та Ізраїлем Даса сказав: «Я вважаю себе моральною людиною, я вдячний за свої роки в Росії, пишаюся тим, що граю там, і пишаюся своєю командою». Ну і отримуй! Чуділа! Поліція Естонії, респект.
Младен Бартулович – головний претендент на те, щоб очолити Олександрію. Він дуже близький до підписання угоди з містянами. Про це повідомляє Та то таке. І знаєте, дуже багато писали про те, що в українському футболі наразі відбувається, знаєш, такий е, колообіг тренерів. Якісь просто максимальні рокіровки перед початком сезону. Погано це чи ні? Та, ну, ясно, що не погано. Просто тренери змінюють свою дислокацію, хтось себе краще проявив, пішов туди, хтось гірше пішов туди і так далі. В принципі, це нормальна історія, і зараз ми чітко бачимо, що здебільшого в У П Л круті саме тренерські команди. А зараз по тренерам в У П Л, як мені знову ж таки здається, є дуже багато талановитих, цікавих, крутих кадрів. У лівого берега новий головний тренер. Звати його Андрій Гаврюшов. сорокасемирічний спеціаліст до цього очолював лівий берег Ю дев'ятнадцять, також він працював у структурах Олександрії, Дніпра та Руха. Як мені здається, це просто рішення для нового такого імпульсу для лівого берегу. Все-таки Первак давненько там працює, і команді зараз новий імпульс, як мені здається, потрібен. Ну і прямуємо до нашої улюбленої збірної України, яка вчора перемогла збірну Нової Зеландії з рахунком, увага, два один. Але чомусь, як мені здається, всім пофіг. Коротко про події в цьому поєдинку, бо думаю, що ви вже дивились хайлайти, дивились огляди. Склад достатньо незвичний виставив Сергій Ребров. Моментів ми мали в першому таймі дуже мало. Згадаю хіба ось цей от удар по воротам, де воротар дуже класно відреагував. Нереалізація у нас, звісно, була в першому таймі. В таймі другому ми вже забили. Забив Гуцуляк, втім, достатньо швидко суперник зрівняв. Потім ще суперник міг забити і більше, але все-таки, все-таки гол забив Олександр Зінченко, який буквально щойно з'явився на полі і одразу забив. До речі, він обійшов за кількістю а, голів Довбика та Селезньова у збірній. Непогане таке досягнення. І ось такий, до речі, коментар від Сергія Реброва по цьому от поєдинку. Знаю, друзі, що ви любите критикувати те, що говорить Сергій Ребров, тому вперед в коментарі, я тут висловлюватись не буду. Я приведу наступний коментар щодо Михайла Мудрика. Ось такі от слова дав Сергій Станіславович. Ну, в принципі, з ним погодитись можна. В таких поєдинках Мудрик себе проявляв достатньо якісно і достатньо класно. Що ще цікаво в цьому матчі було? Була от така от майже бійка. Чесно кажучи, взагалі не розумію мотивацію футболістів так віддавати себе в таких поєдинках. І от, власне, якась така потасовочка трішки відбулась, трішки крінж. Ви навіть по голосу зараз чуєте, що я якось дуже холодно відношусь до цього поєдинку, дивився його від першої до останньої хвилини, це була ніч, пізно було, максимально от, як, яка, якась була втома. І коли я дивився цей матч, в мене було враження, що от, от абсолютно всім пофіг. Е, ну, я маю на увазі, футбол нудний, відношення там людей в коментах, е, до, під час, після матчу, всі такі, Мені тут дуже імпонує, знову ж таки, часто приводжу коментарі цієї, цієї людини. Олександр Сашко написав, що збірна України всіх втомила. І самі футболісти втомились грати за збірну. От якесь таке ідеальне резюме по цьому поєдинку. Все. Друзі, на сьогодні це були всі новини футболу. Дякую за те, що додивились цей відос до кінця. Почуємось зовсім скоро. Бережіть себе.